Близько сімнадцяти тисяч життів щороку – це не від раку, СНІДу або ж туберкульозу. Черкасців атакує гіпертонія. Містяни удвічі частіше вкладають до лікарень хвороби серця та судин. Ця негласна епідемія щороку лише молодшає. Тепер у групі ризику навіть молодь. Вікторія Хамаза знає більше.
Це в мене шоста капельниця вже. О, ще в пределах трьох-чотирьох капельниць.
І так вже майже тиждень. До ліжка Григорія Івановича прикувала гіпертонія. У свої шістдесят два чоловік і не підозрював, що стоїть за крок до інфаркту. Останні п'ять років він приглушував погане самопочуття таблетками. Таке зволікання ледь не коштувало йому життя.
Підняв, сідаю, а мене клонить. Думаю, щось я не пойму, що, що ж таке. Дружина, я виходить, а вона: куди ти? Сусіда позвала бігом, тиск поміряли двісті тридцять на сто тридцять.
Та ж історія і у шістдесятишестирічного Віктора Дмитровича. До лікарні чоловік потрапив у критичному стані. Та лікарям вдалося відвернути непоправне. Пенсіонер не підозрював про тяжкий недуг. Погане самопочуття намагався перележати. Тепер фактично прикутий до ліжка.
Відхилення в роботі серця і нирок. У мене було опухоль ніг. Боліло, було дещо важко, наче дихати.
Найбільш такою актуальною проблемою і небезпечною проблемою є проблема гіпертонічної хвороби.
Завідувач кардіовідділення Петро Герасимюк таких хворих знає в обличчя. До лікарні вони потрапляють два-три рази на рік. Зайва вага, постійні стреси та спадковість. Це не повний перелік причин гіпертонії, каже медик. Хвороба пенсіонерів уже давно косить ряди молоді. У Черкасах майже щоп'ятнадцятий житель має проблеми з мозковим кровообігом. Та запобігти тяжкій недузі все ж можна.
Людина повинна вживати досить багато овочів, фруктів. Це, скажімо, не менше п'яти порцій, так званих, в день. Це десь близько пів кілограма. Ну, не враховуючи картоплю. Мають бути рослинні олії. Не обов'язково це повинна бути там оливкова олія і дуже корисна і олія соняшникова. Треба використовувати всі можливості для того, щоб рухатися.
Аби не стати ще однією жертвою гіпертонії, медики радять уважніше ставитися до свого здоров'я, частіше бути на свіжому повітрі та контролювати артеріальний тиск. Ті, хто в групі ризику, мають не забувати про профілактику. Це єдиний спосіб уникнути повторного інсульту та знову не опинитися під крапельницею. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.